Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Друзі, зима вже увійшла у свої права, але я ще далі продовжую поповнювати свої стратегічні зимові запаси. Бо, як кажуть в народі, зима довга, зима все з'їсть. Тому сьогодні я буду готувати тушковану квасолю з м'ясом на зиму. Надіюсь, що і комусь із вас пригодиться цей рецепт. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Процес приготування починається з того, що нам треба відварити квасолю. У мене квасоля заморожена молода. Витягла її з морозильної камери, поставила в каструлю і зразу налила холодною водою. Квасоля у мене чистенька, тому що перед тим, як класти її на зберігання у морозильну камеру, я її перебираю і мию. Кастрюлю з квасолею кладу на плиту і запалюю під неї вогонь. Уже сірниками, а не запальником. Як ви вже зрозуміли, немає світла. Ця квасоля у мене швиденько звариться, але якщо у вас квасоля суха, то ви мусите її намочити у воді на цілу ніч, щоб вона набухла, а потім уже ставити на вогонь і хай вона вариться до готовності. І ця квасоля моя буде варитися до того часу, поки не буде повністю готовою. У мене є такі невеличкі шматочки обрізаного підгорля, а також м'ясо, яке я трошки обварила, бо із-за постійної відсутності світла боялася, щоб воно не зіпсувалося. Тепер те підгорля і м'ясо нарізую невеликими шматочками. А якщо ви не любите у страві шматочки жирного м'яса, тоді його перемеліть або наріжте дуже-дуже дрібненько, щоб воно при термічній обробці стопилося. На дно каструлі, у якій буде тушкуватися м'ясо, наливаю десь біля двохсот грам води. Жирну частину м'яса та худу частину м'яса відправляю у каструлю. Кладу на вогонь, і так м'ясо буде тушкуватися майже до повної готовності. На кухні вже зовсім темно стало, але ще при світлі ліхтарика від телефона попробую почистити ще моркву. Моркву вже почистила, а тепер ще попробую натерти її на грубій терці. Не забуваємо при цьому час від часу дивитися до м'яса, яке тушкується в каструлі. Щоразу помішуємо м'ясо, щоб воно бодай не пригоріло до дна каструлі. А якщо випарувалася вода, то потрошки доливаємо її туди. А це в темноті не побачила, як стільки квасолі мені википіло уже на плиту. Ну що робити, живемо в екстремальних умовах, але ми вистоїмо.
Ми витерпимо це все. Ну, вже зовсім темно стало, але ще при світлі ліхтарика пробую очищувати цибулю. Ніби виходить. У відрі води вже зовсім немає, ще є трошки у каструлі, вистачить помити цибулю. Не забуваємо далі дивитися до м'яса, яке тушкується у каструлі, помішуємо його постійно. Йому вже недовго тушкуватися, воно вже майже-майже готове. Доварюється вже і квасолька. Подивіться, що там робиться у мене під каструлею. Появилося світло і вже при світлі нарізаю цибулю. Цибулю нарізаю дрібненько. М'ясо вже майже готове. Ставимо його на дуже малесенький вогонь, ще трохи дотушковуватися, а на плиту ставимо сковорідку, наливаємо в неї олії і відправляємо сюди тушкуватися цибулю. А коли цибуля набуде півпрозорого кольору, додаємо сюди моркву потерту. Перемішаємо моркву з цибулею гарненько. Накрию кришкою і нехай тушкується до повної готовності. Все, цибуля м'ягенька, морква м'ягенька, вони готові. Тепер відправляю їх у каструлю з м'ясом. Перемішаю все це гарненько, посолю і поперчу. Знову все ретельно перемішаю. Можна попробувати, чи достатньо посолене. Якщо ні, то ще досолити, перемішати і нехай тушиться так ще з десять-п'ятнадцять хвилин при закритій кришці. У миску висипаю зварену до готовності і відціджену на друшляку квасолю. М'ясо у каструлі на вогні протушилося десь біля дванадцяти хвилин, то додаю його тепер у миску до квасолі. Квасолю разом з м'ясом добренько вимішаю і доведу це все до того смаку, який потрібен мені, тобто до солю, до перчу. І знову все вимішаю. Бачите, воно в мене аж парує, воно в мене таке все гаряче, але це не обов'язково. Ви можете заздалегідь собі підготувати і м'ясо, і квасолю. Просто за ті дві години, коли появиться світло, мені треба дуже багато встигнути зробити. Але і смачно вийшло. Ще встигла помити банки, насухо їх повитирати. І тепер на дно банки кладу по невеличкому лавровому листочкові і по пару горошин чорного перцю. А для того, щоб квасоля не була дуже сухою, у кожну банку додаю дві-три ложки води.
Вода може бути і не кип'яченою, все одно це все буде стерилізуватися. І тепер за допомогою лійки широкою горловиною наповнюю кожну банку квасолею з м'ясом. Наповнювати можете повну банку, навіть і трошки утрамбувати, тому що вмістимість банки при стерилізації не буде підніматися вгору, тому що все вже готове. Ось скільки банок в мене наповнених цією чудовою смачною квасолькою. Тепер кожну банку накриваємо металічними кришками. Банки гвинтовими кришками закручую одразу до кінця. Банки з квасолею ставлю у каструлю, дно якої встелено рушничком або ганчіркою. Наливаю води, рівень якої повинен відповідати банкам, що накриті простими металічними кришками, нижче півтора пальця від рівня шийки банки. А банкам, які закручені гвинтовими кришками, рівень води може перевищувати рівень банки. Все, світло виключили, але добре, що хоч встигла поставити стерилізувати банки. Коли закипить вода у каструлі, скручую вогонь. І так на малесенькому вогнику банки будуть стерилізуватися від цього моменту, тобто від моменту закипання води три години. Треба постійно контролювати, щоб попередній рівень води у каструлі не зменшувався, доливаючи сюди гарячої води. Саме гарячої, бо коли доллєте холодної, банки потріскають. Отак у повній темряві стерилізувалися мої банки з квасолею і м'ясом цілих три години. Від десятої години вечора до першої години ночі. В другій годині ночі подали світло, і тоді я їх закручувала, але вам уже не показувала, бо не було сили, та ви самі знаєте, як закрутити ключем металічні кришки на банках, а гвинтові кришки закручувати не треба. Ми їх повністю закрутили перед стерилізацією. Ну а ранком мені дуже захотілося попробувати, ну і вам показати те, що в мене вийшло. А вийшла, друзі, у мене дуже смачнюща страва – тушкована квасоля з м'ясом. Ну і що з того, що вам я її покажу? Вам неодмінно треба її попробувати. А щоб попробувати, треба приготувати. І я глибоко переконана, що якщо ви приготуєте таку квасольку хоча б один раз, ви її будете готувати і готувати, тому що це дуже смачно і не дуже дорого, навіть дешево. Бо якщо ви вирощуєте квасолю і вона у вас є домашня, То можете купити тільки свинячу голову, вона виходить сто тридцять п'ять гривень, у мене принаймні так вийшло. Відварити, виходить півтора кілограми м'яса, якраз стільки, скільки нам треба для приготування цієї порції квасолі. При таких невеликих затратах ви маєте чудову заготовку на зиму, яку можна використати будь-для чого, і для супу, і для налисників, і просто підогріти і з'їсти. Та не буду я вам багато говорити, поки ви будете вирішувати, чи готувати вам чи ні, а я йду до дуже відповідальної роботи. Готуйте і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.